То бурхливою гірською річкою, то тихим лісовим джерельцем промайнули роки шкільного життя. Ніби вчора цікаві оченята увійшли до школи, маленькі, сором'язливі. І ось тепер дванадцять юнаків-красенів і п'ять дівчат-красунь стали випускниками. За роки навчання були і радощі, і невдачі, але зараз чомусь згадується все хороше, приємне. Це була одна родина, сімнадцять особистостей, сімнадцять різних я. Мов один яскравий спалах пройшло родинне свято «Випускний дві тисячі дванадцять» в нашій Новобузькій загальноосвітній школі номер один. В шаленому ритмі сьогодення знайшлося місце для щемних слів, сюрпризів, подарунків та скупої чоловічої сльози за минулим дитинством. Вітання директора, увага Фелікса Ольшевського, подаровані ним комп'ютерні флешки та листівка з щиросердними поздоровленнями – це був старт неповторного затишного шкільного свята.
Сьогодні ми проважаємо доросле життя наших найстарших дітей. Позаду державна підсумкова атестація. Позаду яскраві моменти шкільного життя. Позаду гомінке дитинство. Звичайно, сьогодні сльози на очах у батьків, у рідних, ну і наперше у класного керівника. Ви сьогодні дуже гарні. І я думаю, ви запам'ятаєте цей день на все життя. Я бажаю вам, нехай буде відкритим ваше серце для любові, для добра, для взаєморозуміння. Нехай ви дуже різні діти, і в різно, різні у вас будуть надії, сподівання, різні дороги. Але хай вам всім пощастить у цьому житті. Будьте здорові і щасливі. Нехай над вами буде Божа ласка, батьківська любов і, звичайно, порада, ви пам'ятаєте поради ваших учителів. Разом із документами ви одержите кожен подарунок. Подарунок від депутата обласної ради Фелікса Вікторовича Ольшевського. Кожен з вас одержить флешку, ну і вітальну листівку. Я думаю, всі будуть поплескані.
Для юнаків та дівчат довгоочікувана мить – одержані атестати, грамоти, визнання учительського колективу та наступні настанови перед кроком у дорослий світ.
Як же без слів класного керівника Тетяни Олександрівни Сухорукової?
Бажаю вам, діти, людського щастя, бажаю вам палкого кохання, бажаю вам здоров'я. І не забувайте, що у всіх різних ситуаціях, щоб ви завжди залишалися людьми.
Для неї теж знайшлося місце із сюрпризами. Пригадали час, коли дитинство було не згадкою, а реальністю. Серця випускників неодноразово прискорювали свій ритм, а в горлі щемів клубок переживань від сердечності та доброти. Непомітно злинув час випускного свята, а шкільний безхмарний вальс відносив у майбутнє останні акорди.
Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знову його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної.
Щасти вам, любі діти, на шляху до майбуття. Нехай обраний вами шлях ясніє шкільним щасливим промінням.